Робота над цими книжками, над цією, я не був перекладачем, я був випускаючим редактором. Це була велика радість. Це велика школа поваги до текстів, до автора. Я вже не кажу про те, що життя Єжи Фіцовського – це великий подвиг в ім'я Бруно Шульца. Не тільки Бруно Шульца. Знаєте, і його і тексти, переклади їдишистських поетів, і культури Рома, текстів з культури Рома, інше, інше, інше. Але так, щоб присвятити основну частину свого життя відкриттю для всіх, хто читає і хто дивиться графіку, живопис от великого майстра ХХ століття, таких прикладів взагалі в культурі, і в тому числі в європейській, не так багато. Звичайно, є у нас і Елеонора Соловей, яка відкрила Свідзинського, і Леонід Череватенко, який відкрив і Плужника, і інших, інших, інших. Але ж все ж таки, мені здається, що в випадку Єжи Фіцовського це щось інше, це якийсь інший рівень тих робіт. Я читав оцю книгу як захоплюючий детектив, розповіді про кожну нову роботу, про кожну нову знахідку, з одного боку. З іншого боку, це блискучі літературознавчі і мистецтвознавчі тексти. А ця книга, от вона свіженька, її, окрім нас майже ще ніхто не читав і не бачив. Це знов-таки продовження цієї теми. Це зібрання листів Бруно Шульца. З того, що писав великий письменник і великий художник, залишилося, важко сказати, чи 5%, чи, у всякому разі, до 10%. При тому, що Бруно Шульц був одним з тих авторів, які ставилися до своїх листів як до творів художніх. Думаю, що в українській культурі маємо такий феномен у Василя Стефаника, у Василя Стуса і ще небагато тих людей, які так же само відповідально ставилися до своїх текстів. І знаючи, що Бруно Шульц саме так ставився до свого листування, осмислення того, що залишилося так мало з його спадщини, в якійсь мірі трагічно. І думаю, що це просто характерно для століття, яке було таким трагічним для всіх європейців, особливо для людей Східної Європи і там для євреїв, зокрема, і особливо.
І отже, ця книга – це пошук кожного листа, це коментар до кожного листа, це розповіді про всіх людей, про які говориться в цих листах. Це коментарі, знову-таки, літературні та мистецькі до кожного листа. І це абсолютно якась скромність людини, яка в тих випадках, коли його там хтось намагався звинуватити, що він такий колекціонер, що він хоче присвоїти собі велику спадщину, це якісь там гроші чи потенційні якісь гроші. Він гідно відповідав: я це збираю і я це дарую читачеві польському і читачеві, як ми бачимо сьогодні, українському і світовому.